Я ніколи не думав, що я публічно буду хвалити Потапа, но завдяки Потапу виросли охоплення в людей, які публікують збори. Е, в мене, зокрема, от нещодавно бачив також сторіс і Аміля, тому що я не знаю, яким чином, но от е, через те, що ти публікуєш збори, хто з вас, я переконаний, що багато з вас публікують збори, знають, що якщо там, допустимо, от, е, ти закинеш, допустим, свою дупу, наприклад, вона буде мати, наприклад, чисто теоретично, вона буде мати тисячу переглядів, да?
Чисто теоретично. Може, не свою, може чоловіка, але.
Якщо ти закинеш його дупу, це півтора.
Да.
Е, але, типу, коли публікуєш збори, то Інстаграм дуже сильно гасить твою статистику. Але я сьогодні закинув Потапа, і піздець, просто, ну, мені таке враження, що на мене налетіли люди, які взагалі на мене не дивляться. І просто статистика виросла, тому
Вони підписані всі були пиріжки по пиріжки чи ні, ці люди?
е, Настя Кам'янських дивилася. І просто, що дуже круто, що е, завдяки, ну, йобнутим відео з Потапом допомогли закрити ще більше зборів.